Березень місяць, іду по лісі. З'явилися перші квіти на аличі. От, в місті на абрикосах. Але от що цікаво, вон здалека бачу якийсь кущик. Листя прямо розпустилося. Зараз підійду ближче. Так. От така рослинка. Зверху вже китиці майбутнього цвіту. Листя по краях якесь з колючками. Але листя розпущене, наче воно і на зиму не скидало його. Таке враження. Ну, скоріше за все, це якась дуже ран... рання рослинка. Хто знає, підкажіть. Не бачив ще такої.